Вітаю всіх! Як енергія Аркану Дурень будуть впливати на нас двадцять другого березня дві тисячі двадцять четвертого року. В цей день енергія дурня проявить себе неоднозначно. Можуть виникати різні неочікувані ситуації, що будуть сплутувати плани. Прийдеться швидко реагувати і перестроюватися. Може зламатися електронна техніка або засоби зв'язку. В голову можуть приходити неочікувані думки, виникати нові плани. На роботі у бізнесі також будуть непередбачені ситуації. День буде важко планувати. Важливо не приймати поспішні рішення і дії. У особистих стосунках один з партнерів може вести себе інфантильно і легковажно. Для тих, хто без пари, може бути неочікуване знайомство з цікавою людиною. Взагалі це не день для серйозних стосунків. Флірт – так, дружні стосунки – так, знайомства – так, але все це швидкоплинне. Порада на сьогодні. Не варто поспішати приймати рішення або робити вибір. Не поспішайте з'ясовувати стосунки будь з ким. Перечекайте, поки спаде імпульсивність. Уникайте хаосу. Не тримайтеся за минулий досвід. Зараз він не знадобиться. Приділіть увагу дітям, просто поговоріть. Будьте відкриті для нових ідей. Не ігноруйте повітряні тривоги. А я бажаю всім приємних змін, миру вам і гарного дня!